Всі ми любимо солодке, фастфуд, смажене чи мучне. Жаль лише, що це перше, від чого треба відмовитися на дієті. Так нам говорять роками, але наука каже абсолютно протилежне. Люди, які постійно обмежують себе, втрачають вагу гірше і майже гарантовано набирають її назад. Якщо ви хочете схуднути назавжди, ви навпаки повинні включати до свого раціону улюблену їжу. Правда, робити це треба грамотно, щоб не перестаратися та не зашкодити здоров'ю. То сьогодні я поясню, чому заборони не працюють, чому немає ніяких правильних та неправильних продуктів. Та найголовніше, як вам скласти харчування так, щоб воно було і смачним, і корисним, і ефективно позбавляло від зайвих кілограмів. Я вивчаю дану тему понад 10 років, і саме ця інформація дозволила мені вирішити проблему зайвої ваги назавжди. Підозрюю, що ви і самі були б раді не відмовлятися від своєї улюбленої їжі під час схуднення. Але вас зупиняють як мінімум два вкрай шкідливі переконання. Перше – це те, що у вас просто слабка сила волі. Сила волі – це здатність контролювати свої дії, імпульси та бажання. На дієті вона начебто необхідна, щоб не зриватися на свою улюблену їжу. Людина з сильною волею може відмовитися від шматочка піци, а людина зі слабкою заточить усе і попросить добавки. Але є нюанс. Схуднення – це не раз і не два стримати себе, а щодня місяцями. Жодної сили волі на це не вистачить, бо сила волі як батарейка. Щоразу, коли ви її використовуєте, заряд зменшується. Причому відповідає вона за контроль усіх імпульсів, не лише тих, що стосуються їжі. Начальник на роботі вивів, а ви стрималися і не набили йому морду – мінус заряд. Стоїте на касі, де хтось лізе без черги – ще мінус. І якраз під вечір ви повертаєтесь додому, а там на столі стоїть тортик. Насправді, секрет сили волі в тому, щоб користуватися нею якомога рідше. Тоді вона добре працює. Під час схуднення це можливо тільки якщо ви не мучите себе заборонами та обов'язками. А для цього ваше харчування та фізична активність повинні бути максимально комфортними для вас. Бо без улюбленої їжі про який комфорт взагалі може йти мова? Ще ж розумієте, в чому проблема? Люди на дієті просто не усвідомлюють, з яким монстром вони борються. Смачна їжа активує центри винагороди в мозку, вивільняються різні приємні гормончики, і ми кайфуємо. Це обумовлено біологічно і притаманно усім людям. До того ж, коли мозок отримує сигнал «не можна», продукт стає ще більш бажаним. Це сумнозвісний ефект забороненого плоду. Чим більше забороняєш, тим більше хочеться. Намагаючись зламати цю систему, ви боретеся з мільйонами років еволюції, а ви не медоїд, щоб тягатися з <laughs> противником на порядок сильнішим за вас. Тож не грайте проти системи, грайте разом із системою. Не забороняйте улюблену їжу, а навчіться грамотно додавати її до свого раціону.
Так ви будете худнути без зривів і без постійної боротьби. Отже, друге переконання, яке заважає вам насолоджуватися улюбленою їжею під час схуднення, що вона якась шкідлива, погана чи неправильна. Я просто не можу передати словами, наскільки це шкодить людям. Найчастіше можна почути наступні тези. Солодке блокує жироспалення через інсулін. Насправді, великі контрольовані дослідження не раз довели, що при однаковому дефіциті калорій втрати ваги будуть ідентичними. Кількість вуглеводів чи глікемічний індекс на це не впливають. Цукор викликає залежність. Ніякої фізичної залежності від цукру не розвивається, ніхто не їсть його стаканами в чистому вигляді. Може виникнути психологічна, але вона нічим не відрізнятиметься від залежності від серіалів, ігор, спорту, в'язання хрестиком та взагалі будь-чого, що приносить вам задоволення. Мозок прагне отримувати задоволення, це нормальний еволюційний механізм. Фастфуд шкідливий для здоров'я. Дійсно, там більше солі, насичених жирів і менше мікронутрієнтів, але нічого смертельного. А головне, шкода продукту не скасовує закон збереження енергії. У дефіциті калорій ви все одно будете худнути. Правда в тому, що немає ніяких жироспалювальних та жирозапасальних продуктів, поганих чи хороших страв, правильної чи неправильної їжі. Корисні продукти просто мають кращу здатність насичувати, вищий вміст клітковини, вітамінів та мінералів, меншу кількість солі, цукру тощо. А так звані шкідливі продукти дуже смачні та калорійні, а тому ними набагато легше переїсти. Але це не робить їх автоматично небезпечними для здоров'я чи забороненими для схуднення. Саме переїдання призводить до набору жиру, який в надлишку дійсно шкідливий. Однак переїсти можна як і бургерами, так і корисними горіхами з медом. Розумієте, все вирішує кількість. Щоб завжди бути і стрункими, і здоровими, шукайте баланс між користю та задоволенням від їжі. Вам легше буде це зробити, якщо ви припините ділити їжу на хорошу та погану, не будете будувати харчування на заборонах, а натомість фокусуєтеся на тому, як зробити свій раціон кориснішим. І з останнім я зараз вам і допоможу. Сподіваюсь, ви вже зрозуміли, щоб схуднути, не треба відмовлятися від улюбленої їжі. Однак виникає логічне питання: а як її правильно вписати в раціон? Напевно ж не вийде їсти лише піцу з тортами. Дивіться, тут вкрай важливо розмежовувати два різні поняття – схуднення і здоров'я. Їх помилково постійно змішують разом. Якщо ми говоримо про схуднення, усе вирішує енергобаланс. Споживайте менше калорій, аніж витрачаєте, будете худнути взагалі на будь-якій їжі. Буквально. Якщо ж мова про здоров'я, то важливо, щоб організм отримував усі необхідні нутрієнти і не мав надлишку шкідливих речовин. Тобто ви можете худнути, але харчуватись неякісно, або їсти збалансовано, але не худнути. Бо для схуднення і для здоров'я потрібно задовольнити різні умови. Я думаю, вас цікаво, щоб ваш раціон був і здоровим, і ефективним для схуднення. Для цього вам треба, по-перше, створити дефіцит калорій. Найкращий спосіб це зробити – Навчитися рахувати калорії. Сьогодні це взагалі не так складно, як здається. На цю тему я написав безкоштовну інструкцію з поясненнями і картинками, щоб навіть повний новачок зміг розібратися. Завантажити ви її можете за посиланням в описі. Це задовольнить головну умову для схуднення. А для здоров'я далі я підготував для вас аж 6 простих науково обґрунтованих правил збалансованого харчування. Зараз ми детально по них пройдемося і ви все зрозумієте. До речі, ці правила актуальні незалежно від ваших цілей. Худнете ви, підтримуєте вагу чи набираєте м'язи. Це те, що треба нашому організму, тому дана інформація знадобиться вам і на майбутнє. Отже, правило номер 1. Забезпечуйте достатню кількість білка. В контексті схуднення білок відіграє щонайменше три важливі ролі. Зменшує голод, оскільки є найситнішим з усіх макронутрієнтів, підтримує м'язи завдяки анаболічному ефекту і є буквально життєво необхідним для здоров'я. Щоб дізнатися добову норму білка, помножте свою вагу на 1,5. Правда, якщо у вас є ожиріння, краще множте на 1,2, бо зайвий жир дещо спотворює реальні потреби. Щодо якості білка, якщо ви щодня їсте м'ясо, рибу, яйця та молочні продукти, у вас уже все добре. А от веганам обов'язково варто погуглити, що таке незамінні амінокислоти та через які продукти їх можна отримати. І дивіться, споживаючи достатню загальну кількість білка та хоч якісь продукти тваринного походження, ви отримаєте 90% плюс усієї користі цього макронутрієнту. Далі не ускладнюйте, час прийому та конкретні продукти не критичні. Правило номер 2. Контролюйте жири. Тут є три важливі підпункти. Щодня набирайте норму поліненасичених жирних кислот. Це тип умовно хорошого жиру, відомий як омега-3 та омега-6. Їхня особливість в тому, що наш організм не здатний синтезувати самостійно дані жирні кислоти, тому їх треба отримувати ззовні. Майже завжди проблема виникає саме із омега-3. Щоб закрити це питання, щодня споживайте щось із наступного: жирна риба типу лосося, оселедця, сардини, форелі, льняна чи ріпакова олія, насіння льону або чіа, волоські горіхи, спеціальна добавка омега-3. Щодо кількості, то від 100 грамів жирної риби та від 10-20 грамів перелічених олій, насіння чи горіхів буде гарною відправною точкою. Наступний пункт. Обмежте споживання насичених жирних кислот до 10% від калорійності раціону. Надмірне вживання насичених жирів може підвищити рівень так званого поганого холестерину, що своєю чергою збільшує ризик серцевих хвороб та інсульту. Насиченими зазвичай є ті жири, які тверді при кімнатній температурі. Вони містяться в продуктах тваринного походження, включаючи м'ясо та молочку, а також в тропічних оліях – кокосова та пальмова. Ось прості рекомендації, як зменшити кількість насичених жирів у раціоні. Надавайте перевагу нежирним сортам м'яса або частинам тушки. Не їжте м'ясо зі шкіркою. Споживайте молочну продукцію з мінімальним вмістом жиру. Нежирний кисломолочний сир замість 9%, Молоко 1% жирності замість 3,2. Смажте на чи додавайте в страви не вершкове масло, а рослинні олії. І по можливості між двома варіаціями своєї улюбленої їжі обирайте ту, в якій менше жиру. І останній пункт – обмежте споживання трансжирів до 1% від калорійності раціону. Трансжири підвищують рівень поганого холестерину та знижують рівень хорошого. Це збільшує ризик серцевих хвороб і інсульту. Попри поширений міф, трансжири не утворюються від жарки в олії. Вони створюються шляхом промислової гідрогенізації, коли до рідких рослинних олій додають водень, щоб зробити їх більш твердими та продовжити строк зберігання. Основні джерела трансжирів – це частково гідрогенізовані олії, кулінарний жир та твердий маргарин. Біда в тому, що ви не зрозумієте, чи є в конкретному продукті чи страві трансжири, доки не дізнаєтеся їхній склад та як їх готували. Наприклад, якщо картоплю фрі висмажували в пальмовій олії, то трансжирів там немає. Там купа насиченого жиру, а це різні речі. Якщо ж виробник додав маргарин до своєї булочки, там є трансжири. Тому тут допоможе лише читати етикетку продукту та уникати тих, де є трансжири у складі. Існує цікава статистика. Якщо у вашому близькому оточенні є хтось із зайвою вагою, ваші шанси стати товстішими збільшуються на 30-60%. Фактично ожиріння поширюється через дружні та сімейні зв'язки. Тому поділіться цим відео з вашими близькими та знайомими, що хочуть схуднути. Це буквально знизить ваші ризики набору зайвих кілограм. Правило номер 3. Споживайте достатньо клітковини. Клітковина – це вид вуглеводів, який не може бути повністю засвоєний нашим організмом. Має низку позитивних ефектів на здоров'я, включно з покращенням травлення, підвищенням ситості та зниження ризику хвороб. До речі, норми звичайних вуглеводів немає, тому їх теоретично може взагалі не бути у вашому раціоні. І це буде називатися кето-дієта. А от норма клітковини є. Для чоловіків до 50 років вона становить 38 грам, а для жінок до 50 років 25 грам. Проблема в тому, що хрін пойми, як рахувати ту клітковину. Тому дотримуйтеся простішої рекомендації. Споживайте щодня мінімум 400 грамів овочів, фруктів та ягід. Сюди входить практично все, що завгодно, окрім картоплі та батату. Їжте в будь-якому вигляді – свіжий, заморожений, квашений, тушкований, головне – сумарна кількість. Ну і в ідеалі, щоб це було різноманітно, тобто не їсти <laughs> щодня по 400 грамів бананів. Правило номер 4. Не переїдайте сіллю. Її надлишок зазвичай призводить до набряків та підвищеного тиску, що не є добре. Класична рекомендація по загальній кількості солі в раціоні не більше 5 грамів на день. Чесно кажучи, це дуже мало. Більшість людей значно перевищують цю норму.
<laughs> Включаючи мене. Реалістичним рішенням проблеми, на мою думку, буде замінити звичайну сіль на зі зниженим вмістом натрію. Це спеціальна сіль, не морська і не гімалайська, яку можна знайти в інтернеті. Вона також, до речі, зазвичай йодована, а Україна йододефіцитний регіон. В додачу бажано всюди, де можливо, обирайте менш солоні варіанти їжі. Ну, якщо ви любителі бахнути пивка з друзями, то зі снеками обережніше, тому що там капець як багато солі. Правило номер 5. Не зловживайте алкоголем. Є неприємна новина, що насправді не існує безпечної дози алкоголю. Але існує таке поняття, як помірне пиття, ризики якого мінімальні. Воно визначається як вживання на день не більше двох стандартних алкогольних напоїв для чоловіків і не більше одного для жінок. В США стандартним напоєм вважається будь-яка рідина, що містить 14 грамів етанолу. Це еквівалент 355 мл світлого пива або 150 мл вина, або 45 мл 40-градусних напоїв. Можете самостійно порахувати свій добовий ліміт. І враховуйте, не можна накопичити стандартні напої наперед, кілька днів утримуючись від вживання. Наш організм має обмежені ресурси по утилізації алкоголю. Перевищення вище названих норм одразу буде збільшувати шкоду. До речі, алкоголь ніяким магічним чином не блокує спалення жиру, якщо зберігається дефіцит калорій. Просто враховуйте, що 1 грам етанолу – це 7 кілокалорій. Плюс в напоях є часто додані цукри, вершки і так далі. Правило номер 6. Покривайте норми всіх вітамінів та мінералів. Оскільки їх дуже багато, на жаль, я не можу вам дати простого правила, типу їжте 2 помідори чи 3 огірки на день. Інформація потягне на окреме відео. Тут я вам дам інструмент для самостійної роботи. Інтернет-сайт cronometer.com. Великий мінус, що він англійською, але я лише в ньому бачив необхідний функціонал. Коли ви записуєте туди свій раціон, він показує розбивку по усіх нутрієнтах, де чого вам не вистачає. Дуже зручно. Отож, зберемо все докупи. Як правильно їсти солодке та фастфуд під час схуднення, щоб не зашкодити результату? Спочатку визначте, яку кількість калорій вам треба споживати щодня, щоб бути в дефіциті, адже без цього схуднення неможливе. Найпростіше – це ввести у будь-який калькулятор калорій свої дані: вік, зріст, вагу, рівень активності, і він вам покаже вашу цільову калорійність раціону. Сумарна калорійність усього спожитого вами за день не повинна перевищувати дане значення. Це дуже просто відстежувати за допомогою підрахунку калорій. Нагадую про свою безкоштовну інструкцію в описі. Тепер, коли у вас є цільова калорійність раціону, ви першим ділом закриваєте свої базові потреби, норми білків, корисних жирів, овочів та фруктів, вітамінів і мінералів.
Тут вам якраз і знадобляться попередні правила. Ви можете проходитися по них як по чек-листу. Після забезпечення усіх норм у вас залишаться калорії, на які ви можете дозволити собі будь-які улюблені продукти. Солодке, мучне, смажене та фастфуд. Вони ніяк не зашкодять ні здоров'ю, ні схудненню. Звісно, бажано не перевищувати норми по насичених жирних кислотах, трансжирах, солі та алкоголю. Але насправді під час схуднення маркери здоров'я майже завжди покращуються навіть при неідеальній дієті. Найголовніше позбутися зайвої ваги, а деталі харчування можна вдосконалювати поступово. Що я дуже хотів би, щоб ви винесли з цього відео? Відмовлятися від своєї улюбленої їжі під час схуднення – це абсолютно тупикова стратегія. Навіть якщо вам вдасться так позбутися зайвих кілограмів, ви майже гарантовано наберете все назад, тому що ви не зможете все життя стримувати себе. І річ не у вашій слабкій силі волі чи відсутності дисципліни. Річ у тім, як працює людський мозок. Він біологічно заточений отримувати задоволення. А смачна їжа – це дуже просте і доступне джерело кайфу. Про що я не говорив у цьому відео, бо це окрема тема, що, можливо, смачна їжа для вас є єдиним джерелом задоволення. Тоді треба шукати нові приємні заняття. Або у вас є розлад харчової поведінки, і тоді вам треба звернутися до профільного спеціаліста. За описаних умов у вас навряд чи вийде контрольовано вписувати смачну їжу у раціон. Але й жодна з подібних ситуацій не лікується заборонами чи спробами стриматися. Якщо ж ви відмовлялись від улюбленої їжі, бо вважали її шкідливою чи неправильною, тепер ви знаєте, що це міф. Забудьте взагалі про такий поділ їжі. Мисліть умовами, які треба задовольнити під ваші задачі. Хочете схуднути? Дефіцит калорій. Крапка. Хочете бути здоровими? Надайте організму мінімум одних життєво важливих елементів та не перевищуйте норми по інших. Будь-яка їжа – це лише інструмент для забезпечення даних умов. Немає єдиного правильного інструмента. Своїх цілей ви можете досягти різними шляхами. Орієнтуйтеся на ті правила, які я дам вам у цьому відео. Вони допоможуть вам створити власний збалансований раціон. Рекомендую вводити їх поступово, наприклад, по одному на тиждень. Так ви не лише схуднете, а й сформуєте нові звички, що стануть фундаментом вашої стрункості. Новий спосіб життя будує нове тіло, яке залишиться з вами назавжди. Не відкладайте його до кращих часів. Почніть уже сьогодні. Успіхів!